30 грудня 2025 року. Передостанній день 2025 року. Продовжу розповідь про Кагарлик. Ось на цьому місці, де зараз АТБ, був кінотеатр «Дружба». Перший поверх займав кінотеатр. Ходили в кіно. Денний сеанс 10 копійок, вечірній сеанс 30 копійок. Дуже популярні були індійські фільми. Люди виходили заплакані. А на денні сеанси були такі дитячі фільми. Часто гасили світло. Кричали: «Бабуць, давай кіно!» Так от. Поруч був культмаг, де продавалися такі шкільні приладдя, зошити, ручки, олівці, папери. Отут був культмаг, де зараз Білий дом, в народі кажуть, п'ятиэтажка. За культмагом там була типографія газети «Будівник комунізму» і був спорткомітет. Це така організація, де людей збирали, які хотіли займатися спортом. Я теж туди ходив. Любив грати в хокей. Поруч із культмагом був магазин взуття. Там продавалося різноманітне взуття. Далі, далі, далі був дитячий світ, магазин, де зараз будується ресторан для винних виробів. А далі був продовольчий магазин. Продовольчий магазин. Ну, підійдемо туди пізніше. Ну, розповім про цей куточок Кагарлика.
З самого початку ця будівля була построєна для райспоживспілки. Швагер тоді очолював райспоживспілку. Але потім, коли побудували другий поверх над продуктовим магазином, райспоживспілка перейшла сюди, на другий поверх. А тут розташувалася міська рада. Кагарлицька міська рада. Мало хто знає, що це строїлася райспоживспілка. Откуда я знаю, тому що батько мій працював у Швагера саме тут. І коли він лежав у лікарні, то я бігав за вентилятором сюди, в це приміщення. Так, ну а це цікавий куточок. Мало хто знає про нього. Ну, щоб не залишилося, щоб залишилося, вірніше, в пам'яті, розповім. Оце тут був гастроном, хлібний магазин. Ну, він навіть не гастроном називався, а просто продовольчий магазин. А на другому поверсі оце ж побудували райспоживспілку. Так, отут саме цікаве місце було отут. Тут тьотя Феня, повна жінка, яка стояла із такими конусними склянними посудинами на штативах і продавала сік. Пам'ятається, виноградний сік, 8 копійок стакан, гранчатий такий, чималий. Яблучний сік 10 копійок. Ну, саме такий дорогий, виноградний. Це був 25 копійок, ні, 15 копійок. А стакан вина, вишньовка, 30 копійок. Стакан вина. Отут стояла тьотя Феня. Будь ласка, підходь, бери. А поруч із нею був такий транспарант, де вивішували усіх порушників, п'яниць, з фотографіями, з малюнками, прізвище, ім'я, адреса. І от тут їх критикували за те, що вони п'ють горілку, дебоширять і Порушують громадський порядок. Ось тут вони були. І нічого страшного. Всі ходили, дивилися, садили багатьох до 15 діб. Щодня виводили на дороги, мили вулиці, прибирали, працювали, ніхто нічого не перечив. Пам'ятається, як поліція, міліція тоді була. От стояв у центрі там міліціонер, де клумба, там завжди була клумба. Моя сусідка, вона була активна учасниця художньої самодіяльності в будинку культури. І одного разу запізнювалася. І каже: Вітя, підвези мене на велосипеді, я запізнююсь на репетицію. Ну, я виходжу, велосипед беру, сажу її на багажник, і ми їдемо. На гору йдемо, звісно, а тут їдемо. І раптом засюрчав свисток. І міліціонер з палкою підняв палку, зупинив нас. Каже, не можна возити на багажнику? Не можна. Вона каже, вибачте, я запізнююсь, і побігла. Підходить до мене, викручує ніпелі з переднього і заднього колесу і закидає десь в кущі. <laughs> Щоб знав, каже, що не можна возити на багажнику. Це створюєш аварійну ситуацію. Все, нахнюпившись, мовчки йшов додому. Отакі були тоді покарання з боку міліції. Свисток такий, гучний був свисток, пам'ятаю. Палка була полосата. От. От так. Ну, це тут був дитячий світ. Там за дитячим світом був магазин, такий обнесений сіткою. Там продавалась риба. Хек, камбала. Ну, не часто, але була. Помню, хек стояв 70 копійок кілограм, а камбала рубль 10 кілограм. А зараз ніде немає камбали особливо. Ну, ось таке було в центрі.
Так, сьогодні біля будинку культури відзначається День Різдвяних свят. Усі представники культури там зібралися. Скоро почнеться якась вистава прямо на вулиці. Ну, підожду. Наче температура не дуже низька. Скільки тут? 4 градуси морозу.
Світ хоче. Не можу. Віка, не можу.
Постій, ще секунду, постійте, секунду. Давай.
Ось така різдвяна ярмарка напроти будинку культури.
Давайте на ту сторону. Отако?
А, діти пофотографірують.
Добрий день, добрий день, наші шановні гості прийшли.
Будеш?
Невимовно щасливі вам повідомити, що нарешті наш різдвяний ярмарок набирає свого першого такого справжнього оберту. І не знаю, як ви, а я тому дуже тішуся. І дуже щаслива, що нас так багато сьогодні на площі, на центральній площі нашого міста. Які всі красиві, усміхнені. І так хочеться, щоб, власне, такі посмішки були у нас щодня, і ніхто і ніколи не псував нам того настрою. І щоб хлопчики наші відчували наше тепло, щоб сьогодні вони зігрілися нашою колядою. Хочу трошечки вам розповісти про невеличку таку програму нашого різдвяного ярмарку. Все буде не просто як ярмарка-продаж, але ми вас дуже просимо сьогодні долучитися, купувати наші страви від наших майстриньок, від наших дівчаток із усієї громади Кагарличчини. Купуйте. Кожна ваша покупка, звичайно, вже є величезним кроком, аби наблизити нашу перемогу. Сьогодні, власне, буду я трошечки вам розповідати, що і як буде відбуватися. Буду орієнтувати вас, адже сьогодні ми будемо ще й співати, колядувати для наших захисників і для всіх, хто сьогодні завітає на нашу площу, на площу нашого міста. Власне, хотіла б ще вам сказати, що сьогодні у нас діє безпрограшна лотерея. Я знаю, як усі полюбляють цю справу, усі такі азартні. Коштує вона 100 гривень. Маємо суперприз для того, дівчатка покажуть.